Питання від підписниці. Чи буде Україна процвітаючою країною у найближчі декілька років? Давайте подивимося з вами. Ну, а ви поділіться у коментарях своїми думками, що ви думаєте з цього приводу. Чи буде наша країна процвітаючою у найближчі декілька років? Так, давайте подивимося. Чи буде Україна процвітаючою у найближчі декілька років? Ну, по-перше, це ілюзія. Ілюзія і якісь невиправдані очікування нас чекають, тому що в нас не буде вистачати в найближчі декілька років ще ресурсів. Найближчі декілька років для нас це ще достатньо можуть бути, ну, скажімо так, напружений час. Дуже багато брехні, дуже багато обману, самообману, ілюзій, так? Ілюзій стосовно, до речі, можливостей і ресурсів. І на це буде впливати світ, світова оця вся структура, так? Те, що буде відбуватися в світі, так? В інших країнах, всі ці союзи, всі ці реалії життя, так? Чи може Україна загалом бути процвітаючою? Скажімо так, Україна дуже родюча, дуже плодюча країна, але зараз ситуація, яка складається в нашій країні і створює нам труднощі, з якими ми боремося, вона кармічна, вона не просто так тут відбувається. І ми можемо у цій ситуації зараз бути тріумфаторами, але ситуацію затягують, і ми маємо зараз розчарування і форс-мажори через якісь необдумані рішення. Дуже такі, знаєте, легковажні, скажімо так, рішення. Так? Найближчі роки ще нашій країні буде достатньо, скажімо так, нелегко. Нелегко, так? Чи може взагалі наша країна бути процвітаючою, так? Чи може наша країна бути процвітаючою? Ну, якщо ми виборемо, відстоїмо, так, тут треба, знаєте, наша країна повинна відстояти свою позицію, відстояти. От якщо ми відстоїмо і втримаємо, тоді ми можемо вийти, знову ж таки, вийти на ресурсність. Ми можемо бути достатньо сильною, харизматичною країною, яка може вести за собою інших, матимемо ресурси, але до того треба піти, тому що зараз ми знаходимося у великому обмеженні, і на це впливають зі сторони і дуже багато брешуть людям.